Перш за все, в нас сімейний бізнес і жіночий бізнес. Тобто компанія була заснована моїм батьком в дев'яносто першому році. Після його смерті компанією керувала моя мати, і з дві тисячі двадцятого року керую компанією я. Я дуже щаслива, тому що виробництво – це ну, фактично як мистецтво. Коли в нас є якась певна ідея, і потім з цієї ідеї ми бачимо, коли в залізі виконується певна робота, і тоді ми отримаємо готовий виріб. Наша спільна мрія і мрія компанії – це збудувати сучасне, модерне виробництво прес-форм саме тут, в Тернополі, і зробити нас такий більш аграрний регіон реально таким промисловим сучасним хабом, де можуть працевлаштуватися молоді випускники саме технічних вузів, і де ті самі закордонні партнери зможуть знайти от, нові проекти і нових постачальників для їхніх проєктів.